С Б У вразило два танкери тіньового флоту Р Ф, які ходили під прапором Сейшельських островів. Мова про Кусто та е, Кайян у порту Приморськ, які атакували дрони Служби безпеки України. Операція призвела до зупинки роботи найбільшого експортного порту нафтопродуктів у Балтійському морі нафтоналивних потужностей. Щоденні втрати бюджету Р Ф від припинення експорту можуть становити до сорока одного мільйона доларів. Також С Б У атакувала низку російських нафтоперекачувальних станцій Н П С три, Н П С Адріанополь, а також Н П С сім. Вони є ключовими елементами системи, що забезпечують постачання сирої нафти до порту терміналу Усть-Луга. Це надзвичайно серйозні збитки е, нашим ворогам. В нафту продають, але ж не можуть доставити, не можуть перелити. Наші оборонці працюють.